Вітаю, друзі! Сьогодні суп цибулево-фасоляний до посту. Що я приготувала? Варю трошки, щоб для нас двох було достатньо. Дві картоплини, відварена квасоля, універсальна моя заправка, супова овочева, універсальні спеції, часник, цибуля порізала і морква, морквину зараз разом з картоплею. І на зажарку ось така цибулина величенька і дві морквини домашніх, які є. Ну і сіль будемо аж в кінці пробувати на смак. Так, водичка кипить. Висипаю картоплю. Висипаю оцю нарізану цибульку, моркву. Так, зразу ж ложу оці солені овочі. 2 ложки. Так. І все, картопля звариться, і тоді будемо додавати решту інгредієнтів. Картопля вариться вже, почти зварилася. Додаю квасолю. І разом з квасолею даю часник. Часник ярий, домашній, таких 5 зубчиків. Ну, а накрити. А сковорідка, пательня розігрівається і смажимо цибулю. Я цибулину нарізала четверть кільцями. І її тільки трошечки треба, щоб вона поміняла колір, чуть-чуть прижарилася. Потім додамо моркву. Цибулька жариться, смажиться, поміняла колір. Додаю натерту моркву. Ну, таку величеньку морквину. Так. І так пасируємо його трішки. І 5 зубчиків часнику теж сюди додаю до засмажки. Так, хай смажиться. Засмажка готова. Супчик кипить, трошки скрутимо його. Так, на повільний вогонь. До засмажки додала пів чайної ложки паприки для кольору і для смаку.
Так. Ось наш такий супчик. Так. Пів чайної ложечки, даже менше, перцю чорного меленого. Чайну ложку своєї універсальної приправи. І петрушечка уже вилізла і вже свіжа, домашня з городу. Теж такий пучечок невеличкий. Ось. Ось, хай ще трішечки покипить і будемо смакувати. Ось наш супчик. Дуже смачний і вже дуже актуальний. Дешево, просто і смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!